Bonjour, hello, guten Tag. Мене звати Наталія Володимирівна Криворучко, вчитель французької, англійської і німецької мови НВК 148 «Планета щастя», міста Дніпро. Мій педагогічний досвід – це лайфхак про те, як втретє розпочати кар'єру вчителя. Головною ідеєю мого підходу є making teaching positive, practical and personal. Рухатись впевнено вперед. І головне – бути завжди разом з учнями, що б ми не робили. Проєктна діяльність та робота в групах – це ті інструменти, які дозволяють нам розвиватись разом і долати будь-які виклики, навіть під час дистанційного навчання. Саме згуртованість знижує тривожність у дітей, допомагає адаптуватись після травми. І я відчула це на собі у лютому 2023 року у Кракові, коли була учасницею масштабного міжнародного проєкту від Британської ради для вчителів англійської мови з України. На практичних тренінгах ми ділилися ідеями, хто і як створює на уроці безпечне навчальне середовище, і це був незабутній досвід спілкування з колегами з різних куточків України. Багато років я працювала над тим, щоб створити атмосферу на уроках, яка мотивує учнів до вивчення іноземних мов. Знаходила нові прийоми, інтерактивні вправи, опановувала ІКТ, проходила професійні тренінги і навчання, створювала бібліотеку для учнів, яку, на жаль, втратила разом зі школою у Маріуполі, де працювала останні 6 років після переміщення з мого рідного містечка Ясинувата Донецької області. Маріупольська школа стала єдиною в місті, яка отримала статус Smart School. Життя змінило плани, але не мої прагнення як педагога. 1 вересня я хотіла продовжувати працювати, і НВК 148 відкрила для мене свої двері. На планеті щастя збулась моя давня мрія. Викладаю одночасно три іноземні мови. Почати навчальний рік у новому колективі педагогів, учнів, батьків дистанційно як учитель, а ще як класний керівник, сприйняла як виклик. Бо як навчити учнів долати труднощі, якщо сам опускаєш руки? Але мені дуже пощастило з усіма, і мій 5Г став для мене дуже близьким. У своїй роботі я користуюсь сервісами, які надають змогу створювати візуалізації, забезпечувати зворотній зв'язок та оцінювання. Досвід успішного застосування цих сервісів порівняла з досвідом європейських вчителів під час освітньої подорожі для вчителів іноземних мов, коли відвідала відкриті уроки у школі iPad навчання у місті Мюнхен, Німеччина. Отримання міжнародних сертифікатів є важливим кроком для тих, хто прагне навчатися або працювати за кордоном. Як учитель я сама маю сертифікати міжнародного зразка, а мої учні складають міжнародні іспити з 2009 року. У мовній школі «Планети щастя» я продовжую свій досвід підготовки учнів до складання міжнародних іспитів. Участь у цьому конкурсі – це можливість для мене розвиватись професійно. Бажаю всім успіху!